Доброго дня! Сьогодні я розповім вам, як користуватись MidJourney, нейромережею, яка генерує зображення так, ніби це робота справжнього художника. Отже, що таке MidJourney? Це інструмент штучного інтелекту, який створює ілюстрації, концепт-арт або навіть детальні візуалізації за допомогою текстового опису. Працює ця нейромережа через платформу Discord. Як почати користуватись MidJourney? Спершу вам потрібно створити акаунт на Discord. Це зручно і безкоштовно. Потім ви приєднуєтесь до офіційного серверу MidJourney через посилання з їхнього сайту. Для новачків доступні канали, наприклад, newbies, де можна пробувати створювати свої перші зображення. Що робити далі? Все дуже просто. Введіть команду Imagine, а після неї опишіть те, що хочете побачити. Наприклад, кіберпанк місто на заході сонця, реалістичний стиль, 8K якість. Через кілька секунд ви отримаєте 4 варіанти зображень. Як працювати із зображеннями? Якщо вам сподобався якийсь варіант, натискайте U1, U2, U3 або U4, щоб збільшити його. Хочете більше варіацій? Кнопки 5.1, 5.2, 5.3, 5.4 створять схожі версії. Якщо результат не підходить, можна спробувати знову натиснути «Повтор».